Вітаю, друзі! І в цих етюдах таке глобальне питання. Всі хочуть жити довго, довше, якмога довше. Ну і плюс, щоб життя було наповнене, щасливе, радісне, наповнене подіями, бачити перспективу. Але я почав з чого? З продовження життя. Всі хочуть жити довго. Колись я прочитав таку фразу, що є тисячу можливостей скоротити життя, тисячу варіантів, тисячу стилів поведінки, як скоротити життя. І лише буквально кілька, як продовжити життя. Зрозуміло, що в тисячі значно легше людині вибрати, дивна фраза, <laughs> значно легше вибрати. Ну, іншими словами, варіацій, як скоротити життя, там лежати, палити, адинамія, значно більше, ніж прикласти зусилля знайти отих кілька, які твоє життя продовжать. До чого я це все говорю? От мені цікаво запустити цю ідею, але кінцеве запитання саме цікаве. Але давайте по порядку. Шведи розумні. Розумна нація, яка достатньо тривало живе, одна з самих тривалих, тривалих, тривалого життя – це Японія, Швеція, Норвегія. Тому зрозуміло, що нація, яка добре до, до, докладається до вивчення, а як би ж наших шведський народ та й взагалі прогресивному людству подарувати такі варіації, щоб жити довго, бачити щось далеко попереду. І є така компанія, яка розробила калькулятор, тепер не лякайтесь, тому що він називається калькулятор смерті. Опс. Якщо вас це налякало, я вас прошу. Не йде мова про смерть, але ні, йде мова про смерть, але не в тому аспекті, якому ви спочатку подумали. Тому що йде мова все-таки про продовження життя. Але калькулятор робить одну річ. Він, якщо ви починаєте заносити в нього свої дані, конкретно свої дані, він може вирахувати з ймовірністю до вісімдесят відсотків, це фантастично великий відсоток, ймовірність смерті в найближчих п'ять років. Ось такий калькулятор. А публікація Google News, калькулятор, який називається Ублі. І є різні показники, там багато показників, але я виділив з цих всіх показників деякі, щоб могли задуматися, чи вірно ви вибрали із тисячі варіантів, із тисячі моделей поведінки, чи все-таки вибрати кілька, щоб продовжувати своє якісне, хороше життя. Отже, зверніть увагу те, що я написав в правому стовпчику.
Ну, ось воно в правий стовпчик. Те, що там написано, тільки придивіться, що там стоїть буква Ч і буква Ж. Чоловіки і жінки. Якщо стоїть лише чоловіки, вони йдуть по лівому стовпчику. А, перепрошую, якщо стоять, ну, чоловіки всі стоять по лівому стовпчику, жінки по правому стовпчику. Але якщо немає букви Ч, то це значить, цей фактор значимий, значно більш значимий для жінок, але не чоловіки. І навпаки, якщо стоїть в правому лише жовтенька буква Ж, значить, цей фактор значно більш значимий для жінок, але не для чоловіків. Тому давайте те, що роблять, зробили шведи, придивіться, щоб дійсно модифікувати свій, своє життя. Подумати, а чи я попадаю ось цими відповідями, тому що якось помирати в наступних п'ять років з ймовірністю вісімдесят відсотків ну ніяк не хочеться. Хочеться подивитися, чим це все закінчиться. А закінчиться, я точно знаю, що добре. Так от хочеться потішитися. Отже, перше, що у нас було? Перше у нас, звичайно, іде а, чоловіки і жінки – це паління. М? Тут я погоджуюсь. Я сам не палю і завжди призиваю, нічого хорошого в палінні немає. Жінки, які намагаються зменшити масу тіла, похудати з допомогою паління, точно худають. Це дослідження японців років, по-моєму, сім чи вісім назад, у них була така великий експеримент, чи дійсно паління впливає на зменшення ваги у жінок. І виявили, що так, паління зменшує вагу жінок або дозволяє утримати вагу ту, яку вони хочуть, з одним але. Тобто вони сказали, так, дійсно це так, це правда. Але ризики серцево-судинних захворювань і онкології значно вищі і значно катастрофічніші від паління, ніж те, що жінка буде виглядати більш для себе стрункою. Отже, мати онкологію, рак і бути при цьому стрункою якось непоєднувані фактори. А, тому паління і для чоловіків, і жінок це попадає в цей відсоток, вісімдесят відсотків ризику смерті наступних п'ять років. Що в нас далі? Далі в нас випадають жінки, зато залишаються чоловіки. Для чоловіків значно більш ризикований фактор – це постійне перебування в автомобілі. Як не дивно. Ото це слово «більше автомобілів». Ну, воно так переклалося, ну, ну, мабуть, скоріше, більше бути в автомобілі. Ну, скоріше тут зв'язано з адинамією. І а, повільність ходьби. Повільність ходьби. І то чуть-чуть, тому що автомобілі, крісло, автомобільне крісло, крісло біля комп'ютера, автомобільне крісло, крісло вдома, диван. Це фактор ризику для чоловіків. Наступний – це ходьба.
І для чоловіків, і жінок позитивним мінус вісімдесят відсотків це ходьба. І навпаки адинамія, малоруховий спосіб життя, не ходити, сидіти, лежати, валятися – це в сторону вісімдесят відсотків наступних п'ять років смерті. Потім у нас йдуть лише чоловіки, це оцінка власного здоров'я. <laughs> Дуже цікава річ, дуже цікава річ, тому що в тих же шведів є просто геніальне дослідження, більше десяти тисяч сімейних пар, пробували вияснити, в яких сім'ях, стилях поведінки, хобі, захоплення чоловіки живуть довше. Перебирали б кучу корелят, по-моєму, там двадцять було факторів, де пробували встановити взаємозв'язки. Чи впливає, наприклад, вища освіта на тривалість життя чоловіка, нагадую. Чи впливає сумісне хобі на чоловіка, на тривалість його життя. Все на тривалість життя. І виявили лише достовірний один корелят – ай к'ю його дружини. Тобто в тих сім'ях, де жінки мудрі, розумні, і крутять головою чоловіка, і кажуть йому, це їж, це не їж, а це не можна, а отут треба йти до лікаря, а тобі вже стільки років, а ти ще не ходив до того-то, а давай підемо разом. Виявляється, там чоловіки живуть довше. Я до чого це веду? Тому що якраз в цьому калькуляторі закладено це поняття важливе для чоловіків – оцінка власного здоров'я. Тому що ставлення, пофігістське ставлення до власного здоров'я у чоловіків значно вище, ніж у жінок. Вони, як правило, біжуть до лікаря при перших якихось ознаках. Чоловіки терплять, аж поки не доходять до катастрофи. Тому по логіці абсолютно погоджуюсь, що правильно, це дуже важливий фактор в цьому калькуляторі. Наступний, вже для жінок більш важливо. Наявність онкології. От дивна річ, ну але я безпосередньо прямо переклав. А дійсно там було написано саме для жінок, не для чоловіків. Мені важко пояснити це, але тим не менше привожу цей фактор. Тобто, виходить, що чоловіча онкологія не настільки катастрофічно моделюється майбутньою смертю в межах п'яти років, ніж жіноча, вісімдесят відсотків. Ну, треба ще деталізувати, тому що різна ж онкологія все-таки. Є онкологія, яка прекрасно лікується, є, яка добре стабілізується, а, тільки треба підтримуюче лікування і диспансеризація, спостереження, але тим не менше і така річ є. Наступний і для чоловіків, і жінок важливим фактором виявилася швидкість ходьби, яке виявилося більш важливим, ніж паління.
Бачили перший пункт? І для чоловіків, і жінок паління являється фактором ризику, попадає вісімдесят відсотків. А от тут уже нижче, виявляється, якщо він відмічає «я палю», чи вона «я палю», і одночасно відмічає «я багато і швидко ходжу», та ж скандинавська ходьба, легкий біг трусою, це виявляється більш важливо, ніж те, що вони палять. Ну ось так, десь так. Хоча я противник паління, але я перекладаю вам те, що написали, і те, що зробили, розробили електронщики шведів. І останній пункт, такий веселенький, достатньо оптимістичний, і для чоловіків, і жінок вживання алкоголю не корелюється з ймовірністю померти в наступних п'ять років. Ну, не йде мова про алкоголізм, зловживання, залежність, йде мова просто вживання алкоголю. Його в силу того, що це був фактор не, е, некоректний для смерті в наступних п'ять років, тобто не е, показник, який не відповідав реальності. І його тому поставили як недостовірні дані. Ну що, друзі, для чого я це все вам розповів? Не для того, щоб ви шукали десь цей калькулятор, тому що останнє моє запитання таке трошки дивне. Ви хотіли б скористуватися таким калькулятором? Я впевнений, що більшість сказала, е, ні-ні-ні-ні, не потрібно мені включати оцю фатальність вашу. Але якщо не потрібно, то я з вами погоджуюсь, і я не хочу ним користуватися. Але чому я привів ці показники цього калькулятора? Тому що, щоб задумалися, що сьогодні робити вечором. Більше я нічого не хочу. Я хочу, щоб сьогодні вечором ви прогулялися, подихали, пройшлися більш швидкою ходьбою і, можливо, сьогодні не палили і не їли якоїсь гидоти. І а, в кінці кінців вечір завершили, можливо, невеликою дозою алкоголю, яка для вас піде лише на користь, але не без зловживання. Дякую, друзі, що слухали. До нових зустрічей. Щасти!